Привіт! Вибачаюсь за свій образ, вигляд і взагалі позицію. Я не взяла штатив, але я зараз на природі, тому захотіла записати таке відео. Друзі, я не пам'ятаю вже, коли останній раз я була на YouTube-каналі. <laughs> Може, так 2 роки тому назад. Але так, а може, ні, півтора рік, може, назад, да. Ну, я трошечки змінилась, трошечки стала старшою, трошки, я не скажу, що я апгрейднулась, а, ну, я волосся підстригла, так. Є таке. Щоб щось змінилося в моєму житті, ну, я би не сказала, що прям багато всього, але я досі в Іспанії, я досі працюю. Були такі різні в мене періоди мого життя, коли я працювала іще в деяких містах, вдосконалювалась. Наразі зараз я закінчила університет. Зараз я прийшла посидіти, почитати книжечку, читаю «Спитайте Мієчку». Я вже рік в терапії, психотерапії, шік-шак-шок. <laughs> Знаю. Можливо, все-таки я трохи змінилась, тому що є деякі фактори, які внутрішньо змінили мене. От. Але, ну, зовнішньо я б не сказала. Може, внутрішньо? Може, не факт. <laughs> Зараз веду такий, типу, міні-щоденник. Вирішила все-таки знову почати знімати влоги. Хочу ще почати знімати тіктоки. Це в мене так в пріоритеті на даний момент. У мене дуже багато всього, чого я хочу зробити. А поки не знаю, поки не знаю, поки не знаю. Зараз життя дуже швидкоплинне, тому <laughs> потрібно щось робити, народ. Але так лінь, так лінь. У мене була нещодавно ера фанфіків. Я перечитала всі старі фанфіки, які я читала. Зараз я знову починаю читати книги. Є такі фанфіки, які краще деяких <laughs> книг. До речі, ще одна цікава річ. Я почала... Oh my God. Нещодавно, але так, ніколи не думала, що це буде моя терапія, психотерапія, тому що це популярний спосіб вести щоденник. Я пробувала, у мене нічого <laughs> не вийшло. Ну як, інколи щось у мене там виходило, але все-таки не дуже відпускало. І ось нещодавно я вирішила написати, чому так вийшло. Я послухала старий новий альбом Рема Right Place, Wrong Person. Не пам'ятаю, як правильно вона називається, але взагалі. Я щось послухала його, мені дуже сподобалася лірика, дуже сподобався текст. І я така, блін, я хочу на те, що я зараз відчуваю, і всі свої негативні емоції, які в мене були, я їх, напевно, відчуття було того, що я почула себе, почула свої почуття, і відчуття того, що наче мене хтось почув, але мені дуже сподобалася ця психотерапія. <laughs> Так, і я почала ще, і є деякі теми, які я не відпускала, ну там 1,5 року точно у мене, ну як рік, окей, рік я не могла відпустити одну тему, і я її відпустила. Я була в шоці. <laughs> Шукайте свою психотерапію, знаєте, те, як вам краще відпускати щось, тому що я зрозуміла, що все-таки творчість мені дуже сильно допомагає відпустити якісь негативні емоції, якісь ситуації неприємні, або навіть, ну, якісь гарні теж ситуації, але їх треба відпустити <laughs> якось, або згадати, не знаю. Ну, в будь-якому випадку, так, дуже класно знайти якийсь спосіб, який дійсно вам допомагає, тому що я не скажу, що психотерапія мені не допомогла. Ні, допомогла. Можливо, я десь тут розповім про це. Але все одно знайти свій спосіб, куди ви можете віддавати всю свою і негативну, і позитивну енергетику. Тут не важливо, <laughs> знаєте. В творчість це дуже-дуже класно. І я дуже рада, що в мене є такий спосіб. Тому що раніше я думала, що злість може теж... А, до речі, злість. Я хочу видалити одне відео там, де про кохання себе. <laughs> Те відео, я хочу його видалити, народ. А воно мені не подобається. Мені не подобається те, що я там розповідала, тому що це повна фігня. <laughs> За факт злості, тому що в мене дуже цікава історія була з психотерапевтом, тому що в більшості я пішла, до речі, на цю тему до психолога з самого початку. Я не планувала взагалі психотерапію цілий рік. Злість – це класно, це добре. Взагалі негативні різні емоції – це теж класно. Не потрібно їх позбавляти себе, не потрібно позбавляти себе негативних емоцій. Як ви її використовуєте, звісно. Я там казала, що злість – це дуже погано в тому ролику. Ні. Забудьте, що я казала. Я була дуже тупа і дуже мала. Щось я розболталась, ребята. Буду читати, тому що вже 4-та година.
Перепрошую, зараз вчила англійську, вирішила зайти в Threads. І тут такий мем, і я вирішила процитувати. Сударік, Сударік. Моя перша світова війна, трошки хвилююсь. Антон, короче, пише: "Не бійтесь, Бог дасть на останнє".
Make sure that you're eating enough food.
У мене з'явилася така дуже цікава ідея зробити анкету для друзів, яку ми в дитинстві робили, коли заповняли. Я зараз хочу це зробити. Але я знайшла референси, але я не знаю, в якому додатку зробити. Типу, я можу зробити це як PDF-файл, да, і відправити. Але це, можливо, буде якось, ну, не комфорті. Може мені зробити його в Miro, а може мені зробити вже зовсім взагалі іншому додатку. Блядь, так не хочеться це. Я вийшла з роботи. Відробила, відпрацювала, слава Богу. Іду додому, не знаю, що буду робити. Четвертий день і їм лазанью. Вже півдесятого, я буду зараз робити масаж лиця, тому що вранці я не зробила, так як сьогодні була на роботу, йшла з 7 часов ранку. Я сьогодні не дуже багато записувала, тому що моя тривожка мене вбиває. Типу, я чесно можу признатися, раніше я не думала, що я була дуже тривожною людиною, але наразі зараз я прям, ну, тривожний чоловік. У мене є деякі проблеми на роботі, і на даний момент я дуже переживаю за це. Це питання зараз ще не вирішено, тому я дуже сильно переживаю, і я не можу нормально щось робити. Взагалі, і коли в мене тривога, то я, ну, <laughs> нічого не роблю. Я просто стараюсь сидіти, читати щось, читати фанфіки, щоб мене хоч якось заспокоїти. Ну, до речі, я сьогодні читала фанфіки, я прийшла, поїла, подивилась трошки одну серію дорами, почала читати фанфік, щоб себе трошечки заспокоїти. До 7 часов навіть я нічого не робила, а потім я змогла себе взяти в руки і зробила англійську. Зайнялась спортом і навіть масаж лиця роблю, що дуже-дуже дивно, тому що зазвичай я нічого не роблю. До речі, я не знаю, чи я казала, чи я не казала, але Я роблю масаж лиця вже, може, 2 роки. А зазвичай я роблю, <laughs> наприклад, коли я вже взяла за звичку, 2 місяці можу кожен день робити, потім у мене може бути депресивний епізод, я перестану його робити, а потім через місяць я знову <laughs> починаю його робити. Я чесно скажу, що масаж лиця — це дуже-дуже класна штука, тому що раніше я могла бути худою, але моє лице було, о боже, моє лице було пухке. Скинути на дитячу пухлість раніше, але все-таки думаю, що це ще пов'язано з моїми щічками і з моїм овальним лицем. Я відкрила для себе масаж лиця, і майже через дня 4-5 я відчула результат. Як я заспокоюю свою тривожку? Для мене ще це нонсенс, тому що я намагаюся пробувати різні варіанти, щоб її заспокоїти, але не завжди. Кожен раз я починаю якісь діалоги з собою вести, і воно все одно приводиться до того, що я починаю <laughs> знову і знову тривожитися, заспокоюсь на 2 хвилини, і знову пішло в іншу стіп. Навіть якщо я чимось себе займу, воно все одно буде в моїй голові. Це найкращий варіант, це настільки перенервничати, що тобі просто максимально похуй. Ну, це дуже сильно треба перенервничати, тому що коли ти тривожишся і ти собі кажеш: "Та похуй". А тобі не похуй. Ви можете сказати, що мені нічим зайнятися, але я вирішила зробити анкету найкращих друзів. Я сюди ще правила заповню, потім свою сторінку заповню, потім різні новинки типу вкину, який ти мем любиш, який там, ну, різні, коротше, приколи современні. Включаю дорам. Це що, разнообразие? Картошка жарна. Пахло літом. Я їм мороженое і дивлюся тиктоки, тікітоки. База всіх баз. Начинать, наверное, продуктивний день з 7 часов вечора. Я сьогодні працюю з 9 ранку, тому я можу поспати трошки довше. Amazing. Oh my God. I'm happy. Ох уж ці алергічні реакції.
Я купила собі каву і йду на роботу нарешті. Це скрита зйомка. Взагалі на роботі не можна знімати. Я сподіваюся, що ніхто на роботі цього не побачить. Я тільки що вийшла з роботи. А які в мене зараз плани? Я йду по каву і буду шукати подарунок на день народження своєї компаньєрі з жінкою, якою я працюю, у неї скоро день народження. Буду шукати, я ненавиджу це робити, тому що це суцільний квест. Тому що не хочеться подарувати щось, якусь фігню, да? І хочеться зробити щось корисне для людини. Ну, в загальному, зараз будемо щось робити, шукати. Щось є, наприклад, і, в принципі, я знаю, що вона хотіла сумку, вона хотіла навушники. І вона хотіла, я думала, може, часи, тому що в неї її часи зламалися, але часи дарувати це таке.
Cosas, música, relojes, historial, no sé.
Що я вирішила, напевно, все-таки я куплю часи, але я поки не знаю. Типу, або часи, як часи, або електронні часи. Зараз я піду додому, трошки відпочину. Боже, дивіться, який гарний фон у мене зараз. Я купила шоколадку собі, тому що я сьогодні нормально не пообідала, я не снідала, і я дуже голодна, але я чекаю на вечір, тому що я хочу піти купити піцу. Піца і монолог фармацевта обожнюю, обожнюю. Якраз нова серія вийшла. У нас сьогодні дощ. <laughs> Цілий день. А я була на роботі, тому я нічого не знімала. Якось так.
Всім привіт, сьогодні четверг. У мене нарешті єдиний виходний за цей тиждень. Спустя 7 днів робочих. <laughs> Я буду відпочивати. Зараз зроблю зарядочку. Я прокинулася о 6 ранку. Я люблю ранні підйоми, коли в мене вихідний. Є відчуття того, що в мене є цілий день вільний.
Що нам треба? Лавровий лист. З'явилась нічого.
国卷哦。
Та ще китайць мені зробить ногті.
Я швиденько зроблю заготовки на рагу, тому що я все-таки роблю рагу. І потім мені потрібно ще зробити деякі плани свої, регулювати деякі фінансові. Ну, не проблеми. В загальному треба дещо зробити пов'язане з фінансами. Плюс мені потрібно ще піти роздрукувати фотографію для подарунку. Це останнє, що в мене <laughs> залишилося. Тому що я пішла туди, але там дуже велика черга була, тому я вирішила піти через хвилин 20. Я так хотіла солодкого. Я сьогодні дуже багато солодкого <laughs> вообще з'їла. Думаю, мене може скоро місячні підуть, тому що я сьогодні їм. Дохуя. У мене вихідний, а це значить, що я дивлюсь нову серію монолога фармацевта. Я йду все-таки на день народження, у мене тут подарочок. Насправді, напередодні, <laughs> ну, хвилин так 7 назад, у мене случилася велика істерика, просто, ну, піздець, мені хуйово було. <laughs> Я почала писати, черкати різні вірші, хоча б трошки заспокоїти себе чимось, тому що в мене почали дрижати руки, я нормально не могла дихати. Ну, типа панічки, але я не скажу, що це прям була сильна панічка. У мене ніколи не було панічки. Але були отакі, типу, міні-ознаки, але це більш як, ну, тривожний припадок, <laughs> я його так називаю. Дуже багато всього сьогодні було, і тому дуже сильно все нахлинуло. І плюс те, що буде скоро, напередодні, завтра, теж дуже сильно вплинуло на це. Ось, і в мене, ну, случилася така штучка. Не дуже приємна, але буває. Дуже багато було контакту з людьми, багато спілкування, багато подій. Мій організм не звик до цього, мій організм не звик переробити все, що було. І я не збиралася, я ж не знала, що я буду йти на ДР чи ні, тому сьогодні <laughs> мені позвонили, запропонували все-таки піти, і я йду. Тут машина зупинилася, сподіваюся, це не по мене. <laughs> Пліз. А, ні, слава Богу. Ну, що ти думала, Альона, що заради тебе машина якась остановиться? Звісно, ні.
Bueno, equipo que sí que hace cosas. Por favor.
Гляньте маленька.
Рай, український рай. Да, клас.
Глянь там.
Це просто рай, рай на землі. До мене приїхав мій двоюрідний брат. Поздоров.
Привіт.
Як тебе звати?
Максим.
Скільки тобі років?
15.
Скільки буде?
16.
Ти шукаєш дівчину?
У мене є подушка.
А дівчина?
В процесі.
Ну, дівчата, ви подумайте.
Ні.
Ми дивимося ігру в кальмара.
Двері ключем і вийти.